І всім привіт! З вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні така серія Free Fire. Так. Вибачте, що я давно не знімав відео, просто в мене було дуже. По-перше, в мене заклало горло. Трохи так, що якщо буде щось вам з моїм голосом не так, то знайте, що в мене чуть-чуть з горлом проблеми. Але це все пустяк, тому що в мене вже воно майже пройшло. Ось чому я не знімав відео. І ось так от. Все, ми зараз починаємо все. Так. Оба. І ось так от. Пишіть в коментах, як у вас справи. Підписуйтесь на канал без підписки. Дивитеся відео мої. Вже більше 17 відео чи більше. Я не знаю, скільки в мене відео на каналі. Я не рахую. Але багато досить. Для початку це багато. О, норм. Все. У мене вже золото другого рівня. Я трохи так грав в цю гру. І все. Все, більше я вам нічого не можу сказати. Так. І чому? Ні, я вам скажу дещо. О, це. По-перше, як вам мій новий мікрофон? А вже по-друге, як вам. Тобто не як вам, а давайте так скажу. Це нова версія. Це вже обновка Free Fire. Так що, якщо ви Якщо ви хочете пограти, то це можна зробити, обновивши Free Fire. Якщо ви вже обновили, молодці, грайте. Я зараз буду робити міні-обзор і я буду грати. Ось. І все. Так. Зараз просто я буду збирати лут, а вже потім сражатись. Ось моя точка. Як виграти? Ну, це дуже класно. Знаєте? Що в мене дробаш. В мене обрез, то есть. Так. Нема нікого ще. Нема нікого. Ладно. Це. Ладно, тут я ніяк не перепригну, лучше через двері. Тому що зараз я це буду панькатись, я себе знаю, я від цього не відстану. І це ще можна взяти. О! Нормально. Так.
Так. Я близько до рюкзака. Ось так. Все, в мене є вже ракети, так що йдемо на Росію. <laughs> Йдемо на Москву, то есть. Зробимо чуть-чуть глобальніше. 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 Та ви що? Та ні, да ви, блін. І ще. Я не дуже розстраюсь, але дивіться. В мене є одна для вас гарна новина. Це літом, вже літо. Кстати, з першим днем літа вас. А з канікулами. І ще. Є така штука, що я літом буду знімати вдвічі більше відео. Я буду кожен день по два відео випускати. Це точно. Це точна інформація. Вже так. І буде, напевно, влог.
Ось. Я вже трохи просуваюсь в звуку, тому що мене не устраює звук в моїх відео. І я вже собі купив мікрофон. Так що пишіть, як вам. Це все для вас. Я стараюсь тільки для вас, мої підписники. Так що я ще не професійний блогер, як ви знаєте. Далеко від цього. Але я вже думаю багато чого робити просто. Типу, я вже покращив звук. І ви чуєте, як вже цей. Як же я вільно кажу щось. Як вже я вільно кажу, я практикую це все. О! Класно. І так, і за це ставте лайк. Ось.
Так. Все, і я такий думаю, чому ж в мене такий звук? Тому що мені не хочеться з таким звуком знімати навіть. І ось так все. Я пояснив, чому в мене такий звук. Тихо. Та йо-майо! Мене він вбив! Це так. Так, і ще я вам розкажу про цю нову версію. Є ще одна штука тут. Коли ти заходиш, то тобі видається ось такий от жилетик. А тобі видається, типу, ти без одежі, тому що це твій скін. Це вже є така штука, що ти вже можеш отримати свій скін і все. І ось так от. Мій виглядає ось так. Мені він дуже класно виглядає. Мені він дуже подобається, дуже-дуже. І ось так от. В принципі. Ось тут ще можна міняти. Ще є тут одноразові такі костюмчики. Вон, як в мене ще залишилось 11 годин. Ось такі от. З орлами. Але мені більше ось цей дається. Класний. І ось цей. Потім я ще вам заходимо в вкладочку профіль. Бачите? Була тільки ця, ця і ця. А ще додали ось цю. Це дуже класно, мені кажеться. Мені здається. Русизми, русизми, русизми. І все.
Ось так от. І всім. І ми вже будемо закінчувати. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайк.